Справу з відвертим затягуванням строків досудового розслідування, яке проводиться Ролдугіном, і затягується це Ролдугіном безпосередньо. На що я хочу звернути увагу? Перше, ми з початку вручення мені повідомлення про підозру майже сто днів наполягали на тому, щоб він провів мій допит. Після того, як мене помістили в СІЗО рішенням слідчої судді Матійчук тринадцятого-чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, сто днів ми надсилали клопотання до слідчого Ролдугіна з вимогою мене допитати. Тобто про те, що вони там чимось займаються, не допитуючи підозрюваного, який знаходиться в СІЗО, ну це безглузда брехня. А, ба більше, допит мій відбувся тільки після того, як під час засідання в Київському апеляційному суді трійка суддей під головуванням Мельника вимагала в прокурора Рябенка, який є членом процесуальної групи в даному кримінальному провадженні, провести мій допит. Тобто, що це як не затягування строків досудового розслідування. Далі, під час цього допиту, який відбувся в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, ми надали, я зараз приєднаю це, ну, я буду клопотати приєднати це до матеріалів клопотання свого, лист від Служби безпеки України, який був надісланий шостого липня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ять сім шість дев'ять сім дев'ять чотири до виконуючого заступника директора Д Б Р Олександра Удовиченка. Зараз Удовиченко – це голова головного слідчого, директор головного слідчого управління Д Б Р, якому підпорядкований Ролдугін. Оцей лист підписаний а, першим заступником голови С Б У бригадним генералом Малюком на той момент. На липень дві тисячі двадцять другого року ми також отримали відповідь на адвокатський запит, а, який підтверджує те, що цей лист справжній, і він знаходиться в матеріалах кримінальної справи, останні чотири цифри нуль один чотири вісім. Так от, в цьому листі на чотирьох аркушах в ході виконання доручення С О Д Б Р від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року за номером таким-то, в кримінальному провадженні останні чотири цифри нуль один чотири вісім було проведено заходи, в яких отримано оперативну інформацію про те, що колишнім заступником секретаря Р Н Б О України Сівковичем спільно з колишньою головою адміністрації президента України Клюєвим в місті Москва було створено так званий політичний офіс, який проводить розвідувально-підривну діяльність проти України. Далі описується функціонал цього офісу, люди, які приймають в цьому участь, наведені записи Ен Ес Ер Де, які це підтверджують. А далі, на передостанніх двох сторінках, наводяться наступні факти. Крім того, аналіз матеріалів, які містяться на флеш-носії, дозволяє ідентифікувати псевдоніми осіб, які згадуються в розмовах Оцих людей, які працюють в політичному офісі, який проводить розвідно-підривну діяльність проти України і функціонування якого координується начальником дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Ф С Б Р Ф. Тобто під орудою Ф С Б Р Ф використовуються в діяльності спецслужб Російської Федерації наступні псевдоніми перерахованих тут осіб. Я для того, щоб не надавати зайвих спекуляцій, основ для зайвих спекуляцій, тут всі особи наведені, ви їх всіх прочитаєте. Е, ну, наприклад, Шефір Сергій Нахманович, перший помічник президента України з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, позивний «Шаман». Це використовується спецпідрозділами Ф С Б Російської Федерації. І інші псевдоніми, зокрема, Буратино, Луценко Юрій Віталійович, колишній генеральний прокурор України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. Підпис: голова Служби безпеки України на даний час, бригадний генерал Малюк. Тобто, що ми маємо? Ми маємо фактичну інформацію, яка доступна директору Г С У Д Б Р, який проводить слідство в моїй кримінальній справі, в нашій кримінальній справі, за яким ми сьогодні тут зустрічаємося в суді. Голова С Б У Малюк надсилає інформацію про те, що Буратіно, псевдонім, використовується відносно Луценка. Ми цей лист з його реквізитами надали слідчому Ралдугіну в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Задля того, щоб він його витребував з матеріалів цієї кримінальної справи, його розслідує Д Б Р. І це лист на Д Б Р, тобто тут немає, не треба навіть кудись просто з одного кабінету в інший перейти і зробити собі ксерокопію цього матеріалу, цього листа. А, але до сьогоднішнього часу це не зроблено. Тобто слідчий Д Б Р Ралдугін так і не встановив і не додав до матеріалів клопотання оцей лист і не пояснив, як так вийшло, що з липня двадцять другого року Спецслужби Російської Федерації використовують щодо Луценка Юрія Віталійовича псевдоним Буратино, а в дві тисячі двадцять третьому році в листопаді вони фабрикують е, слів третьої особи. Я ще раз звертаю вашу увагу на це. Тобто покази підозрюваного Колєснікова, які використовуються як основа цього кримінального провадження, дані зі слів третьої особи. Він там посилається в своїх показах на те, що йому про це сказав Деркач, що хтось там Буратіно, і називає мене. Тобто вони нічим не перевірені. Наші вимоги провести разом одночасний допит з Колєсніковим ми отримали відмову. Ми надали лист, згідно якого псевдонім Буратино використовується щодо Луценко. Він його, вони його не долучили, не витребували, не дали йому оцінку, як належить проведенні слідчо-розшукових дій. Ба більше, ми звернулися з клопотанням щодо проведення допиту Голови С Б У Малюка, який підписав цей лист, і я вам передам його разом з відповіддю на адвокатський запит, де підтверджується його справжність. А також від Луценка, до якого використовувався цей псевдонім. І що ви думаєте, вони їх допитали, чи вони є в клопотанні, чи ці прізвища є взагалі в клопотанні слідчого, чи вони щось взагалі зробили з того, щоб встановити істину в даному кримінальному провадженні? Ні, вони не зробили анічого для того, щоб встановити цю істину. А вони займаються, як любить казати пан Ролдугін, затягуванням процесуальних строків. От саме цим він займається тут. Він вже отримав продовження строків досудового розслідування у суді слідчої Матійчук на шість місяців. На цей час йому вже було відомо про цей лист. На цей час йому вже було відомо наше клопотання про одночасні допити, наприклад, мене з Колєсніковим, і наші клопотання щодо допиту Малюка та Луценка. Нічого з цього не зроблено. Що зроблено? На що покладається слідство для того, щоб заявити клопотання про продовження строків досудового розслідування? На три експертизи. Перша експертиза, в якій слідчий Ролдугін намагається портретно отримати відповідь, чи то Дубінський разом з Деркачем двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року приймає участь в прес-конференції в агенції «Інтерфакс Україна». Так, Дубінський, я про це кажу з листопада дві тисячі двадцять третього року, коли мені було пред'явлено підозру. Не треба робити експертизу, її немає. Тобто вони її зараз покладають в основу клопотання для того, щоб продовжити строки досудового розслідування. Немає з чим проводити експертизу. Це Дубінський двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року проводив єдину прес-конференцію з Деркачем. Друга експертиза. А, чи це голосова експертиза, аудіальна, чи це голос Дубінського на прес-конференції двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року разом з Деркачем? Ну, якщо обличчя Дубінського, то, напевно, і голос Дубінського. Тобто це друга експертиза, яку вони покладають в клопотання для того, щоб продовжити строки досудового розслідування. Це затягування процесуальних строків? Так, затягування процесуальних строків, причому таке відверте, нахабне абсолютно. Для всіх зрозуміло. Зрозуміло і суду це нахабне поводження слідства. І самому Ролдугіну це зрозуміло. Всім зрозуміло це нахабство, яке полягає в тому, щоб фіктивно затягнути строки досудового розслідування, тому що немає з чим йти в суд. Була вказівка закрити Дубінського, відкрити, сфабрикувати кримінальну справу. Було сфабриковані покази Колєснікова зі слів третьої особи. Я Колєснікова ніколи не бачив, ніколи з ним не зустрічався, немає жодного ен ес ер де, яке підтверджувало б зворотні. Сфабрикували покази Колєснікова, якому Деркач начебто сказав, що Дубінський Буратіно, незважаючи на всі докази, оце все, що в них є. І вони з цим, звичайно, не можуть йти в суд. Тому вони придумують експертизи, яку, які подають одна за одній для того, щоб затягнути строки досудового розслідування. Яка третя експертиза? От зараз Ролдугін прийшов, сказав, що у нього третя експертиза призначена вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це експертиза протоколів негласних слідчо-розшукових дій, в якому, в яких Колєсніков розмовляє з особою, яку ідентифіковано як Савін. І там от е, пан Гладкий на це посилався, Савін питає, чи буде захід по Буратіно. По Буратіно. Проведена експертиза е, інститутом ес бе у, в якій встановлено, що Буратіно – це назва предмета чи процес. Ця експертиза надана і додана до матеріалів клопотання захисником Гладким. Тобто ця експертиза з тими самими питаннями, які вже Індісе досліджував і на які дав висновок, що це Буратіно, що це процес, і ніяку, про ніяку персону там і не йде мова. Ба більше, якщо ми, ми зараз розглядаємо строки досудового розслідування, щоб всім, всім було зрозуміло, там є і інші матеріали ен ес ер де, в яких Колєсніков розмовляє з Савіним і каже, що на прес-конференції Деркача буде ще одна особа, а йому кажуть, це не важливо, це нас не цікаво. Тобто воно протирічить одне одному. Не цікавило Савіна в розмовах Колєснікова участь будь-яких інших осіб в прес-конференціях з Деркачом, якщо взагалі про це йшла мова. І це наводиться і доводено, доведено матеріалами досудового розслідування по кримінальному провадженню нуль шість сім шість, яке зараз розглядається в ВАКСу щодо обвинувачення Деркача. А, так от ця експертиза, яку він призначив вісімнадцятого квітня, слово в слово повторює питання експертизи, яку вже проводило НАБУ в матеріалах кримінального провадження нуль шість сім шість. Вона абсолютно ідентична. Це те, про що казав захисник Мартиненка, коли говорив, що якщо є вже проведена експертиза по цьому питанню, то може бути призначена не нова експертиза. Я знаю, куди він піде з цією експертизою, до експертів психолога та лінгвіста, до Ленківської та Литвиненко, які вже виносили йому потрібні експертизи. Потрібно або назначити, призначити повторну експертизу, або взяти в матеріали кримінального провадження експертизу з матеріалів нуль шість сім шість, де чітко вказано, що Буратино – це процес. А також взяти до уваги оцей лист, допитати Малюка та Луценка, встановити, що якщо персона Буратіно є Буратіно, це Буратіно Юрій Віталійович Луценко. І про це треба говорити і досліджувати матеріали досудового розслідування. Можливо, його треба сюди, не мене сюди, а його треба сюди. Ну але вказівку Ралдугін отримав від Татарова Сухачов, щоб Дубінський сидів за ґратами. Тому тут з'явився я. Далі, далі, ваша честь. Е, мій адвокат Мартиненко вже надав вам клопотання голови Печерського районного суду Козлова до Київського апеляційного суду, в якій чітко вказано, що переданий обвинувальний акт До Печерського суду з Г С У Д Б Р з порушенням правил територіальної підсудності. Це позиція голови Печерського суду. Я вам наводив на попередньому засіданні ваші чотири ухвали, в яких ви також визначали, що головне слідче управління Д Б Р знаходиться за адресою вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять, тому територіальна підсудність за цими клопотаннями – це Шевченківський районний суд. А також я додаю до матеріалів свого клопотання і заперечень рішення Верховного суду України, яке обов'язково до врахування, якщо ви можете нам розказувати, що практика апеляційного суду не обов'язково, от є рішення Верховного суду, я вам його надаю. А, прийнята ця ухвала одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона є обов'язковою до врахування судами всіх юрисдикцій в Україні і всіх рівнів. І е, коли ви будете досліджувати, ви взялися досліджувати в нарадчій кімнаті питання підсудності даного клопотання, тобто для мене, чому я заявляв відвід, це означає, що ви вже для себе прийняли рішення, що підсудно. Ну, якщо вже взяли ви на себе таке, таку відповідальність, от тоді е, надайте, будь ласка, оцінку і ухвалі Вищого Верховного суду України від одинадцятого квітня двадцять четвертого року. Е, справа номер чотири чотири три шістнадцять вісімдесят три двадцять три. Це я кажу для всіх, хто буде стикатися от цим правовим безпреділом Д Б Р, коли вони бігають між двома судами. Вони подаються в Шевченківський суд, а також подаються в Печерський суд. Це, це рішення Верховного суду. Я зачитаю результативну частину. Користуючись статтею тридцять чотири Кримінального процесуального кодексу України, на яку я звертав вашу увагу, коли заявляв вам відвід, ваша честь, клопотання захисника в інтересах обвинуваченого задовольнити частково, матеріали кримінального провадження передати з Жидачівського районного суду Львівської області до Шевченківського районного суду міста Києва для розгляду. Обґрунтування. Обвинувальний акт в цьому кримінальному провадженні складений слідчим Головного слідчого управління Д Б Р за адресою вулиця Семена Петлюри, п'ятнадцять, міста Київ, що належить до територіальної юрисдикції Шевченківського районного суду міста Києва. Тобто Верховний суд чітко вказує, що будь-які клопотання, які надходять від Г С У Д Б Р, зареєстрованим і яке здійснює свою діяльність за адресою Семена Петлюри, вісім, п'ятнадцять, підслідні і підсудні Шевченківському районному суду міста Києва. Хочу також звернути вашу увагу на важливий факт, що у цьому рішенні Верховного суду в поданні адвокат, який звертався до Верховного суду, просив передати на розгляд кримінального провадження по суті або до Київського районного суду міста Одеси, або Печерського районного суду, або за місцем проживання обвинуваченого. Тобто позивач, звертаючись до Верховного суду, Вимагав передати з Жидачівського районного суду Львівської області справу, яку розслідувала Г С У Д Б Р, до Печерського суду. Але, незважаючи на таке клопотання, Верховний суд чітко встановив, що це не підсудність Печерського суду або будь-якого іншого суду, а це підсудність Шевченківського районного суду міста Києва для розгляду. Далі я поясню, чому відбувається отака біганина. Нам розказує слідчий Ролдугін, що є і таке рішення, і такі рішення, і таке клопотання і туди, і туди. І вони ходять і туди, і туди. Я поясню, як це відбувається. Значить, є так звані контрольні справи і комерційні справи, за якими приймаються рішення окремими судами підконтрольно, тобто по дзвонку, по дзвінку. Подзвонили, прийняли рішення. От коли потрібно прийняти необхідне відповідне рішення, справу тягнуть до Печерського суду, Г С У Д Б Р. І судді приймають до розгляду ці справи, хоча самі ж в інших справах, коли вони не підконтрольні і не комерційні, немає участі нічиєї в фінансовому вихлопі від цієї, від цих скарг або кримінальних проваджень, або наступні зірочки, або наступні призначення, або брання від мобілізації і таке
Шановний суд, прошу зробити
Так,
далі.
зауваження.
е, зауваження, давайте по суті клопотання.
Підозрюваний Дубінський взагалі говорить якісь речі, які не мають відношення.
По суті клопотання пояснюю, біганина між судами пов'язана з приватним інтересом окремих слідчих Г С У Д Б Р і суди для розгляду цих клопотань саме в Печерському суді, незважаючи на те, що повністю і апеляційними судами, і головою Печерського суду, і Верховним судом вже прийнято рішення, що це підсудність Г С У Д Б Р за Шевченківським районним судом. Може, я вважаю, що ви маєте прийняти виважене законне рішення в нарадчій кімнаті, як позиція обов'язку.
Зрозуміло.
Дякую.
Спільна позиція з захисниками, да, приймаємо?
А доповнення можна провести слідство?